Слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Ну, CharStudio починає у нас з центру дати заявку команди на цей чемпіонат. Ігор Черковський, Роман Авраменко. Але зараз після цієї атаки Василь Андрухів, його удар. І це перша одна спроба від Андрія Задорожного. Закидання тут назад. Удар головою з дальньої дистанції. Олег Корбутяк, Анатолій Бублик, Олександр Горєл. Це пропущених, мінус 3 різниця, 6 залікових балів. Зараз CharStudio. Знову Тарас Коваль, ще один його удар. Цього команди, яка йде без поразок в першій IT-лізі, тим не менше, Нікс зараз впевнено очолює турнірну таблицю. 10 очок має Техмеджик, на 5 очок менше друге місце. І SoftServe має 9 очок. Зараз м'яч у сітці, і ось так забиває у нас Blackthorn Vision, і рахунок у нас відкрито, зрештою. Команди у помаранчевих кольорах. Федоренко, рикошет, який же ж небезпечний. Знаходить Василя Андрухіва. Андрухів намагається зіграти технічно, але все-таки м'яч тут втратив. І контрвипад від білосиніх. Тут удар по воротах на якихось нервових моментів. Тут Олег Галай м'яч, який отримує, пробиває Олег Галай. І вертя. Розвинути атаку не вдалося. Тут Олег Галай на газоні, тут безпорушні правила. Федоренко, удар його заблокований. І передача на Сергія Брановського. Тут Задорожний мчить на дальню стійку, можна зараз забивати, але для білосиніх Андрій Задорожний. Простріл і м'яч у сітці. У нас рахунок стає 2-0 на користь Blackthorn Vision. І це вже Таркоцяк, проти нього Задорожний, Андрухів. Передача не прийшла. Андрухів можна пробивати і рятує свою команду. Зараз Василь Андрухів втрачає такий м'яч. Андрій Ференц, перехоплення, Таркуцяк, вихід сам на сам, але повз. М'яч веде у гру. Простріл, рикошет і буде кутовий. Передача вперед. Тут м'яч залишається у білосиніх. Тут Таркуцяк відпрацьовував, але помиляється. Задорожний, його удар, м'яч іде по. Андрій далі, його пас не проходить. Перехоплення. Задорожний зараз розганяє контратаку. Можна віддавати передачу, можна і самому пробивати, але... Що ж, друзі, другий тайм поєдинку Blackthorn Vision проти. Він у центрі майданчика.
Андрухів йде далі, пробиває Василь Андрухів, але Гриника поки що рахунок абсолютно комфортний для Blackthorn Vision. Олег Галай може забивати, але не влучив. Кіпер CharStudio Галай. Галай через Брановського, Нестор Цибуляк, і м'яч тут йде повз ворота. Кіпер відпрацював. Blackthorn Vision. Зараз Цибуляк не далі. Удар по воротах і на місці кіпер CharStudio. Ще одна спроба. Брановський не пробиває. Галай. Його удар біля стійки. М'яч пролетів. Що тут можна зараз пробивати м'яч у сітці. Рахунок у нас стає вже 3-0 на користь Blackthorn Vision. Андрій Задорожний, його удар прямий за цим стандартом. Тарас Коваль скидає не дуже добре. І Сергій Барановський виходить на порожні ворота. Можна забивати. І це 4-0. Сергій Барановський робить ще один крок. Blackthorn Vision справно свої моменти реалізовує. Тут удар по порожніх воротах, і м'яч таки не залітає. Через Федоренко зіграв. Литвинов. Удар по воротах і рятує свою команду кіпер Blackthorn. Зараз перехоплення. Федоренко. Хороша контратака. Андрухів пробиває, рятує свою команду. Кіпер ще одна команди Blackthorn Vision. Зараз спроба удару від позиції буде мати однакову кількість очок з софтсервом по 9. Зараз Задорожний. Ворота були порожні. Ще один удар. Ну і тут Blackthorn Vision розпочинає. Передача на Сергія Барановського не проходить. Задорожний красиво проходить суперника. Йде далі Задорожний на Барановського. Вихід сам на сам можна забивати. Ні, Задорожного підключає. І Андрій Задорожний забиває. Спокійно 5-0 стає рахунок. Ось така атака у Сергія Барановського. Поєдинку вже перемогу навряд чи випустить сьогодні Blackthorn Vision.